Прийшла неділя Воскресенія, Мала Пасха, і знову мы читаєме Євангеліє воскресноє, як сьогодні двоє путників еммаусськых ідуть і спорять, а суть дуже сумні, по-славянськы дряхлі. І от спорять, а Ісус, воскресший із мертвых, приблизився до них і рядом почав іти з ними. Вони подивилися, а очі їх удержалися, щоб не спознали його, што це є Ісус. І він їх зазвідав: «А што вы спорите, што єсте аж такі сумні, дряхлі?» А вони обернулися на нього і з такым удивленням: «Ты што, один пришелець в Єрусалим, нічого не знаєш, што там ся збыло?» А він скаже їм: «Киїх, які событія?» «О Ісусі Назарянині, котрый быв муж сильный ділом, словом, но як його наші князі осудили, предали на суд, на смерть і розп'яли. А мы ся надіяли, што се буде тот, котрый ізбавить Ізраїля. А от уже третій день сей іде, і мы не знаєме, што робити. От мы рішили тоже Єрусалим покинути, потому што всьо закончилося. Нашого учителя розп'яли, помер, всьо закінчено». І тогда Ісус їм каже, а це слово, навірно, відноситься до сьогоднішніх професорів і мудреців, котрі вдома сидять безрелігійных: «О несмысленні і косні, тверді серцем, щобы повірувати тому, што писали пророкы. Но не так ли писали пророкы, што Сыну чоловічеському прийдеся быти предану в рукы людей грішных, і буде розп'ятый, но в третій день воскресне?» І начав їм заново розповідати Писанія од пророків і псалмах, котрі свідчили про його воскресеніє. І так прийшли у селеніє Емаус і зайшли в дом. Він хотів дальше йти, а вони сказали: «Сідай з нами вечір, маленько повечеряєме». А він, коли согласився, коли сіли по восточному обряду на землю вечеряти, а він перед вечерею бере хліб, благословив його так, як благословляє священник в час літургії. Тот хліб благословив і роздав апостолам як причащеніє. І вони, прийнявши причастя, впознали Ісуса, но Ісус став невидимый.
І вони подивилися один на одного і сказали: «Ну, ци горіло серце в нас, коли Він ішов з нами на пути. Серце чувствовало Господа, а академічный розум, забитый науками, не хоче вірити. Серце горить од присутності Божої, а голова набита інформації, а молитвы немає, і голова постоянно якбы одурманена, і не чувствує, не хоче вірити». І тепер вони зрозуміли свою помилку. І тепер, коли вони прийняли від Господа хліб благословенный, открылися їм очі, вони порозуміли, што з ними говорив воскресший Господь. Тепер вони вже вертаються в Єрусалим. І што находять в Єрусалимі? А там другі апостолы вже зобралися всі, уже сообщають, што вже вірують в воскресшого Господа, і ту їм іщи сі двоє емауські путникы подтвердили: воістину Христос воскрес із мертвых. Мы, Господи, віруєм в воскресшого Господа Ісуса і воскресеніє Христово видівши, поклоняємся Йому, єдиному безгрішному. Кресту Твоєму поклоняємся, Христе, і святоє воскресеніє Твоє поєм і славим. Амінь.